Так, доброго дня, шановні акерманці. У нас у зв'язку з подіями, які виникли у нас сьогодні вночі і вранці, зранку, то ми виходимо в ефір доповісти вам оперативну обстановку у нашому місті і проговорити, да, що слід зробити сьогодні, завтра, у ближайші дні і як будемо діяти у нашому місті. Тому, тому прошу, зараз ми з вами збираємося, от у нас підключаються глядачі і проговоримо, проговоримо деякі важливі питання. Чому вийшли трохи раніше в ефір, тому не розумію, там, що буде пізніше, чи буде опять тривога, чи не буде тривога, щоб, щоб ми змогли з вами поспілкуватися, чи ви вже могли подивитися цей ефір після цього. Вирішили провести, поки що у нас нема тривоги, і ми можемо виходити в ефір, є інтернет. Більш того, знаєте всі, що плохо слышно. Плохо слышно. Людмила Елисеева каже, що плохо слышно. Ну, давайте я мікрофон сюди покладу, і може так буде краще слышно. Не нормально, да, звук є? Да. Спробуйте трошки громче, гучніше зробити на своєму телефоні. Так, Сергій, доброго дня. Ну, чого ще раз ми вийшли в ефір? Дивіться, по-перше, хочу звернути увагу, вашу увагу на те, що ну, в багатьох містах нашого, нашої України відсутні, відсутня електроенергія, проблеми з, з теплопостачанням, з водою. Тому прошу вас звернути, звернути увагу на те, щоб у вас були і запаси. Хто це? Так, прошу вибачення. Хочу звернути увагу на те, щоб у вас були запаси їди, запаси води. Окрім того, ми зі свого боку, зі свого боку ми над цим працюємо, разом з тим може бути що завгодно, тому прошу кожному, по-перше, позаботитися о себе, як говориться. Тому це треба все в голові прорахувати.
Прошу вас теж мати у всіх і павербенки, які, зарядити їх. От. Що касається палива, те ж саме. Ми з вами це все проходили на початку війни. Всі ви пам'ятаєте, що потрібно робити і що, що може статися. Тому, слава Богу, ще раз, от ще поки вже всі зібралися, у нашому місті без пригод, все в порядку. От. Тому, ну, є проблеми в багатьох, в багатьох містах нашої країни. Так, що стосується у нас, давайте, поки є час, тоді поговоримо по, так, по у нас по голосуванню. Давайте тоді вернемося до того, ми з вами спілкувалися у п'ятницю, і в п'ятницю ми проводили опитування, так? Так. За вихідні. Питання було, стосувалося нашої лікарні. Це дуже-дуже, я хочу зазначити, важливе питання. Стан лікарень, стан лікарні в нашому місті, тому що лікарня у місті Білгород-Дністровського, вона зараз планується її зробити кластерною лікарнею, да, і вони, вона буде, повинна бути обслуговувати як і містян, жителів міста Білгород-Дністровський, так і жителів Білгород-Дністровського району. Окрім того, ви знаєте, що у зв'язку з вже проведеною реформою у нас немає такого, що як раніше було, що жителі району йдуть в районну лікарню, да? А жителі міста там в міську лікарню, вже такого немає. У нас кожен житель України має право обирати лікарню, якою він хоче, хоче лікуватися. От, тому і підписуються і декларації з цими лікарами, і так само і пацієнт іде, його везуть в лікарню, він лягає на стаціонар і може лягати в, ну, будь-яку лікарню. Тому от поэтому ми повинні приводити ті лікарні, які будуть йти спереду, то вони всі будуть, всі остальні лікарні, вони просто самі по собі і, ну, перестануть функціонувати, тому що не буде коштів на їх функціонування. Так от, ми з вами провели опитування, опитування на телеграм-каналі. Дуже таке опитування сміливе було. Висловіть, будь ласка, вашу думку щодо стану справ у міській лікарні. Керівник Віталій Жнякін впродовж попередніх п'яти років.
Півтора. Півтора. Півтора.
По півтори, півтори роки, ну, рік і п'ять місяців. У нас результати голосування наступні. За п'ятдесят шість відсотків проголосувало містян і жителів району, тому що голосували і ті, і ті, і ті, і ті, це, що лікарня розвивається. двадцять п'ять відсотків проголосувало, що розвиток лікарні знаходиться на тому ж рівні, і десять відсотків справ лікарні погіршився. дев'ять відсотків проголосували, що їх не цікавить таке питання. Тому я хочу висловити по результатам цього голосування. Ну, я <clears throat> розумію, що дійсно і стан справ там такий же. Ну, подякувати і Жнякіну Віталію за те, що він наразі знаходиться на своєму місці. Ну і всім лікарям Білгород-Дністровської міської лікарні, які теж стараються і прикладають багато зусиль для того, щоб ваша оцінка, оцінка містян була настільки високою. А я скажу, що ця, ну, дійсно п'ятдесят шість відсотків це дуже висока оцінка. Тому дякую і жителям за таку довіру. Ну, я хочу вам пообіцяти, що ми на цьому однозначно не будемо зупинятися, ми йдемо вперед. От, і дуже багато планів, ідей, і також ми будемо, як керівництво міста буде підтримувати розвиток лікарні і будемо йти вперед, щоб це, це ще не все, це не край, там ще багато чого потрібно зробити, ми це розуміємо. Так, Андрій Іванович, давайте проговоримо з вами, що по вашим питанням, будь ласка.
Да. Так, всім доброго дня. Е, У нас на минулому е, ефірі було е, дуже мало питань. Це буквально два питання е, щодо Соборної та Толбухіна, е, вулиць, які е, потребують підсипки та грейдерування. Е, В план ми вже включили, підприємство наш міський центр благоустрою буде виконувати ці роботи. На сьогоднішній день працюють, доробляють той графік, який в нас затверджений, і виконують роботи. Всі ми пам'ятаємо, це Міцкевича, дев'ятого січня та інші вулиці. Працюємо сьогодні і вже, я думаю, приступимо до цих вулиць щодо Толбухіна та Соборна виконувати ці роботи. Комунальні підприємства сьогодні працюють в штатному режимі, всі на роботі, всі виконують згідно свого графіку роботу. Я вже сьогодні був на одному із комунальних підприємств міста критичної інфраструктури, де ми оперативно провели нараду щодо розміщення автономності до питтєвої води. Ми отримали ємкості, вже їх будемо зараз розміщати по нашому місту. Одну з них будемо робити пересувною для оперативності подачі, це ємкості до п'яти кубів. У нас п'ятикубові, сертифіковані нашого вітчизняного производства, тому будемо зараз з нашим штабом цивільної оборони приймати рішення щодо розміщення їх і в подальшому, якщо будуть виникати якісь перебої до постачання води, у нас в кожному районі міста буде така можливість щодо питної води. І також буде пересувна, тому забезпечення зараз нашим комунальним підприємством вже більш енергоефективності та незалежного енергопостачання вже пророблені всі заходи. Зараз по ємкостям проробляємо. Я думаю, що на цьому тижні ми вже визначимося, де вони будуть, і будемо відповід... зробимо інформацію щодо доступності і інформацію, щоб люди, мешканці нашого міста, знали, де в нас є автономність. Також ми всі проговорювали, що у нас на вулиці Франко бювет у нас автономний і по енергозабезпеченню, і по свердловині. Також будуть ємкостя і в подальшому в нашому місті. Поки в мене все.
Там Музаренко запитує, що по десантнику просили почистити трубу.
Да, вона в нас в графіку на цьому тижні. Я відповідав на минулому ефірі Десантників, я пам'ятаю, щодо прочистки лив... ливньовки, і ми її виконаємо на цьому тижні.
Максим Борисович, на цьому тижні запланували прочистку труби. Так, ну, ви розумієте, да, що зараз основну увагу треба приділити дійсно альтернативним істочникам живлення. Ми повинні мати це у себе в місті, ми над цим працюємо. Приклад ми показали вам в вихідний день, коли в неділю ми були на бюветі на Франко. І я як приклад показав, що ми робимо. Це дійсно, ми багато чого ще робимо, але поки ще не, це не висвітлюємо. Но потрохи, якщо вам буде цікаво, Андрій Іванович, то ми це покажемо там в міру того, як ну, це буде доцільно. Тому дійсно є головні завдання. Ви бачите, що, що зараз відбувається, да, на території нашої держави. Сьогодні Росія з'їхала з глузду, і ми бачимо, що вночі ніхто не виспався, і до, до обіду у нас було... Ну, ми розуміємо, да, що хочуть нас ввести в паніку, хочуть дестабілізувати ситуацію, наносять удари по об'єктам критичної інфраструктури. Дуже багато проблем ви читали у Києві. От, я так розумію, що будуть великі проблеми із опаленням взимку, і це ще не все, тому прошу ще раз, звертаюся до всіх мешканців міста, прошу вас, ми, ми готуємося, але разом з тим ми, ну, Що стосується там багатоповерхових будинків, ну ми, як, ну, як, дай Бог, що, що якщо буде по плану йти, то все у нас буде гаразд. Разом з тим ви повинні бути теж, теж передбачити, якщо будуть якісь форс-мажори, ну, то
Мінімальний запас повинні робити в себе, да.
у всіх повинні, да, бути мінімальні запаси і харчування, і води, і так далі, і так далі. Разом з тим ми однозначно, ну, будемо працювати теж в цьому напрямку. Так, давайте питання
Є одне питання.
і підемо працювати.
<clears throat> А, Мария Романова.
Это... Давай.
Здравствуйте, когда появится оборудование для бесплатного УЗИ щитовидки? Спасибо.
Дивіться, я вам так, я ж вам не медик, <laughs> я медик. У нас буде, коли Віталій Жнякін буде давати прес-конференцію? У нас завтра по плану головний лікар лікарні буде, буде давати прес-конференцію. І він вам розповість про всі ці медичні моменти. Ну, тому що ви запитуєте зі щитовидки. Я, я, може вона і робиться, а може і не робиться, я не знаю.
Ну, завтра це питання можна буде запитати.
Я її не робив собі, тому і не, не зможу вам відповісти. Гагаріна шість. Вже півроку немає бомбосховищ і доступу до підвалах. Зі слів председателя О С Б Б, приватна власність. Прийміть, будь ласка, міри. Послушайте, ну, если до этого руководители доруководили, что у вас в О С Б Б приватна власність, то їх, ну, хтось дав дозвіл на її викуп. Якщо вона вже приватна власність, то мер не може прийняти міри, щоб її у когось одібрати. Поэтому,
Я з'ясую Гагаріна шість, це возле МРЕО, я так думаю.
да, приватна власність.
Це, це найближче, це у вас Приморська чотирнадцять А. Там є в нас П Р У, якщо
Якщо там приватна власність, то найближче Приморська чотирнадцять А.
Там ниже еще вопрос.
Ольга Ткаченко, да-да.
Да, да.
Подскажите, пожалуйста, планируется ли ремонт дороги возле магазина «Меркурий»? Ольга Ткаченко, планируется ремонт дороги возле магазина «Меркурий». Сейчас проводится тендер на, на эту дорогу. Тендерная процедура происходит. До этого согласовывали, по, как, как и требует постанова Кабинета министров, согласования идут с военной администрацией сначала района, потом области, а сейчас уже согласовали нам, пришли, и сейчас объявляется тендер, проводят тендерные процедуры.
область.
Я, если тендер пройдет нормально, то я, и, и дай бог, что будет у нас в государстве все нормально, потому что вы видите, что творится.
нельзя ничего предвидеть, то через месяц, по идее, ну, должны приступить к работам. Но, правда, когда еще пока договор десять дней, ну, полтора месяца.
Ну, будемо дивитись, дай Бог, щоб в нас дійсно це була можливість відновлювати ці роботи.
Держите. Так, э, давайте, друзья, э, по вопросам быстренько-быстренько пройдемся і йдемо, йдемо дальше працювати, тому що такой у нас сьогодні графік. Сьогодні просидели у нас, э, нараду проводили в бомбосховищі. Значит, непонятно, что будет сейчас дальше. Самое главное, что я вам всем рассказал. Э, Андрей Иванович, есть что добавить?
Ну, я ж кажу, ми зараз робимо акцент на критичну інфраструктуру та на сховище, тому в оперативному режимі працюємо над тим, щоб підготовити.
Давайте що, давайте ще так. Е, У нас поки ще е, по навчанню. Е, Сьогодні зранку була надані рекомендації щодо навчання наших дітей всіх онлайн. Поки ще сьогодні, завтра це сто відсотків, рекомендують до п'ятниці включно. Тому сьогодні і завтра це сто відсотків у нас всі навчання онлайн. Онлайн. Ніхто з дітей не йде в школу. От, це вже вирішено. Що у нас ще, ще такі новини, які стосуються ситуації в місті? Андрій Іванович, що ми ще забули?
Ну, в місті в нас все в порядку на сьогоднішній день.
Ну, ми, ми казали, да, що слава Богу, без, без подій, без пригод в нашому місті.
Це щоб, да.
Ну, це постучать треба по дереву.
Комунальники всі, да, комунальники всі працюють.
Так, комунальні служби всі на місці, мер на місці, заступники на місці, всі працюють, тому я, будь ласка, прошу вас всіх акерманців без паніки, без всяких, всякої істерики, да, тому що я, я розумію, що психологічно дуже важко, разом з тим, ну, будемо вирішувати проблеми, якщо вони, не дай Бог, будуть всі разом. І поступово. А наразі що? Тоді я не буду затягувати сьогоднішній ефір. Дійсно, ще багато чого потрібно зробити. У нас комунальщики всі на роботі. Ну, готуємося до форс-мажорів. Ну, нам всім хочу пожелати удачі. От. Слідіть за близькими і не, не нехтуйте, да, сигналами тривоги. Я прошу всіх, або, от особливо, особливо це от зараз, коли у нас, ну, сьогодні, я думаю, що весь город був сховався, тому прошу вас не нехтувати. Бережіть себе, своїх близьких. Все, друзі, якщо буде, якщо буде необхідність до вас звернутися, щось розповісти, я вийду в ефір і буду розповідати. Но хочу те, щоб ви були готові, що можуть бути перебої за світлом, може бути перебої з інтернетом. Якщо будуть перебої зі світлом, ви розумієте, що одразу будуть перебої із подачею води. Тому прошу вас, зробіть, будь ласка, запаси. Все? У вас все по новинам?
Ну, вопросы.
Ну тоді працюємо, ми на місці.
Питань, да, більше немає.
Якщо щось буде, до зв'язку. Все. Всім до побачення.
Всім мира.
Да, всім мира, до побачення.